Як я тут згадую, колись на День міста від дощу тут сховалися, є відео. Минулий рік, червень, 21 рік. Гарні часи були. Сховалися від дощу, яка злива була на День міста. Кому цікаво, можна подивитися. Так, поки що без змін. Шайба не працює. Тобто працює, а дискотек нема. Не можна сказати, що не працює. Це пішохідна зона, де автомобілі напарковані. Пішохідну зону в Трускавці розширили, так гарно зробили, добре. З'явились нові паркомісця. Там далі буде видно шлагбаум, ми вже його неодноразово показували. Де тепер розширилась пішохідна зона. А ми йдемо вулицею Суховоля.
Після моїх скарг, що погано дивляться відео, де ми йдемо вулицею Суховоля знизу до гори, почали їх дивитися теж, так що більше не буду скаржитися. Це я жартома говорю. Весна. Ліворуч весна, не переплутайте. САС. Торговий дім. Таке враження, що там от-от має початися будова. Принаймні ведуться всі підготовчі роботи. Вілла Олімпія. Весна. А там лісова пісня видно на горизонті. Я думав, автомобіль йде направо, він в пішохідну зону йде. А тут, до речі, як ніколи багато людей. Бачив, що в Женеву люди заїхали. В Женеві багато відвідувачів. Певно, з тим зв'язано. А весні. Та, що останнім часом людей більше. А якби не було цього паркана, скільки би реклами не було куди повішати. Так той, хто не добудував, дуже далеко дивився. Може, на оренді паркана під рекламу заробить більше, ніж від готеля заробив би оренді. Бізнес, далекоглядність, відповідальність. В магазині дочки-синочки розпродаж мінус 50%. Тільки цікаво, на дочок чи на синочків. Ну, в сенсі на одяг.
Вже показували білий дворик, тут столики зробив. Вулиця оживилася. Як прийшли путівки в Весну, путівки в Женеву. Стало набагато живіше, ніж було. Що буде з путівками наступного року, невідомо. Ну, принаймні, спілкувався з одним спеціалістом з Моршин курорту. Має знайомого такого. То він казав, що в них путівки зараз є і багато. Приходять люди, деякі підприємства купують для своїх людей. Не обов'язково держава. Але що буде далі, поки що невідомо. В наступному році сенсі з путівками. Тільки 10-та, я ж думав пізніше. 10:21. Вранці було 5 градусів тепла, цікаво, скільки зараз. А вже 8. 8 градусів тепла. А, піднялись лівіше. Починається Женева. Royal Hotel. Справа за цим офісним центром буде Рубін, Янтар, ТКС, Алмаз, Кристал і так далі. О, в Женеві реально дуже багато людей.
От він, красень Рубін. Була інформація про Рубін, Янтар. Ви чули її, читали, знаєте. Я в то не вірю. Ну, тобто вірю, але там є багато але. Бо всі тільки кінець інформації читають. А що треба зробити до того, перш ніж так буде, як всі собі вирішили, що буде вже за тиждень, то там ще купа дій треба вчинити. Ну, я думаю, поки що буде так, як зараз. А це моя суб'єктивна думка, може буде так, як обіцяють. Нас когось поліція, чуєте, зупинила на односторонньому русі на вулиці Суховоля. Популярне порушення, популярний вид заробітку. І що, подивимось на Женеву, то хай ми Женеву не показує. Подивились, з відчуттям виконав обов'язку, можна йти далі. А, чути дзвони в церкві. Сьогодні свято Дмитра. Вітаємо всіх наших підписників Дмитрів. А це праворуч Янтар. Насправді на Янтарі, бачите, букви тримаються краще, ніж на Рубіні. На Рубіні букви впали і нема букв. На Янтарі краще закріпили. Фонтан біля Янтаря не працює. А ніде не працює, ні біля Кристала не працює, ні біля Алмаза. Взагалі, де працюють фонтани в Трускавці? Та хіба біля Міротеля. Там два фонтани є. Більше, напевно, не працює.
А ми вже майже до Сільпо дійшли. Сільпо теж тут оживилася ситуація, як тільки в Женеві є люди, тільки в Весні є люди. Сільпо вже вранці є хоча б 2-3 покупця, а не так, як раніше було. А що ми йшли від центру? 12 хвилин до Сільпо. Можна було швидшою дорогою йти напряму. Ми так обходили, гаки робили, дивилися наліво, направо, вивчали все. Насправді до Сільпо близько, 10 хвилин можна йти з центру. То що під гору. З гори з Сільпо в центр значно швидше йдеться. А з Сільпо. Поліклініка.